Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Державний секретар Сполучених Штатів Марко Рубіо та міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров зустрілися на полях сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй і розмовляли близько 50 хвилин. Ця зустріч планувалася заздалегідь, однак за збігом обставин стала першим контактом високопоставлених американських і російських чиновників після того, як президент Сполучених Штатів Дональд Трамп змінив свою риторику по відношенню до російсько-української війни і навіть підкреслив, що Україна має шанси повернути територію, окуповану Російською Федерацією. А на засіданні Ради безпеки ООН Марко Рубіо навіть говорив про можливість надання Сполученими Штатами не тільки оборонної, але й наступальної зброї для української армії. Так що з самого початку було очевидним, що ця зустріч не може закінчитися якимись реальними результатами. Ну, по-перше, тому що Рубіо і Лавров практично нічого зараз не вирішують у російсько-американських взаєминах. Тут все залежить виключно від контактів Трампа і Путіна. По-друге, тому що саміт у Анкоріджі завершився практично повним фіаско і продемонстрував, що російський президент не готовий до будь-яких поступок у питанні завершення російсько-української війни. По-третє, тому що якраз напередодні зустрічі очільників дипломатичних відомств президент Трамп і з трибуни сесії Генеральної асамблеї ООН, і під час зустрічі з президентами Зеленським і Макроном, і у власній соціальній мережі гостро критикував російського президента, а саму Росію назвав паперовим тигром, що викликало очевидне роздратування у Кремлі і коментарі від прес-служби президента Російської Федерації. Марко Рубіо під час зустрічі із Лавровим підкреслив, що Росія має зробити серйозні кроки для того, щоб зупинити кровопролиття в Україні і забезпечити стабільний мир. Лавров у відповідь сказав, що Росія і Сполучені Штати мають для вирішення того, що в Москві називають українським конфліктом, просуватися дорогою, про яку говорили під час саміту в Анкоріджі. Ну, нагадаю, що під час саміту в Анкоріджі якраз про жодний такий шлях не домовлялися. Відразу після саміту і президент Путін, і президент Трамп продемонстрували відсутність будь-яких домовленостей. Так що, коли Лавров у офіційному Повідомлення Міністерства закордонних справ Російської Федерації говорить про готовність йти шляхом Анкоріджа, з дипломатичної мови це можна перекласти як йти в нікуди. І саме це стало змістом чергової зустрічі державного секретаря Сполучених Штатів і міністра закордонних справ Російської Федерації. Думаю, я не відкрию жодної таємниці, коли скажу, що і попередні контакти між державним секретарем Сполучених Штатів і міністром закордонних справ Російської Федерації, які відбувалися за ініціативи президента Трампа, також не призводили до жодних результатів і були імітацією діяльності. Хоча, з іншого боку, перед першою зустріччю із Лавровим та іншим високопоставленим соратником Путіна, радником президента з питань зовнішньої політики Юрієм Ушаковим, Рубіо говорив, що задачею Сполучених Штатів буде подивитися, наскільки російське керівництво є конструктивним по відношенню до пошуку шляхів російсько-української війни. Ну, я думаю, під час всіх цих зустрічей, як і під час зустрічі Трампа із Путіним в Анкоріджі, адміністрація президента Сполучених Штатів могла б переконатися, що жодної конструктивності немає, і що президент Путін разом із своїми чиновниками просто використовує президента Сполучених Штатів, а також і державного секретаря США для того, щоб показати повну відсутність зовнішньополітичної ізоляції Росії і таким чином похизуватися перед очільниками країн глобального півдня, які уважно стежать за тим, як будується діалог між Дональдом Трампом і Путіним. Таким чином, Трамп чи Рубіо перетворилися на звичайнісінький інструмент в руках Путіна і Лаврова. Однак, мені здається, що під час останньої зустрічі між державним секретарем Сполучених Штатів і міністром закордонних справ Російської Федерації про таке застосування Рубіо вже не йшлося. Представники російської делегації вийшли з зустрічі з незадоволеними обличчями, тому що їм явно не було приємно слухати жорсткі слова від державного секретаря Сполучених Штатів. А державний секретар Сполучених Штатів, принаймні до того моменту, поки Трамп не змінить риторику по відношенню до Путіна, буде розмовляти із Лавровим та іншими російськими чиновниками войовничим тоном. Тому що ми з вами розуміємо, що головним політичним завданням Марко Рубіо є не стільки закінчити російсько-українську війну, скільки утриматися у найближчому оточенні Дональда Трампа і виграти у іншого амбітного американського політика, віце-президента Сполучених Штатів Джей Ді Венса, боротьбу за спадкоємність, стати новим кандидатом на посаду президента Сполучених Штатів від республіканської партії. А це можливо тільки якщо у Дональда Трампа не буде по відношенню до тебе негативних емоцій. Саме тому можна бути впевненим, що тепер Марко Рубіо буде розмовляти із російськими чиновниками тоном прокурора, радити Росії зробити серйозні кроки для завершення російсько-української війни, і у відповідь буде чути нахабний тон з боку Сергія Лаврова, який буде нагадувати державному секретареві Сполучених Штатів про те, як очільники Сполучених Штатів і Російської Федерації домовилися, <laughs> ні, не домовилися під час провального саміту на Алясці. І, звісно, виникає питання, як будуть виглядати подальші контакти між Москвою і Вашингтоном в ситуації, коли Дональд Трамп з одного боку бажає Україні успіху, а з іншого явно намагається дистанціюватися від російсько-української війни, яка стала справжньою іміджевою проблемою для самовпевненого американського президента. Хоча я не виключаю, що і в цій ситуації Трамп може надіслати до російської столиці свого спеціального представника Стіва Віткоффа. Ну, хоча б щоб перевірити, як Путін буде реагувати на зміну тональності і чи не буде російський президент вже на цьому тлі більш схильний до поступок своєму американському колезі і до пошуку шляхів закінчення війни Росії проти України. Відразу скажу американському президентові, що у російській столиці на Стіва Віткоффа не буде чекати ніщо, що можна було б назвати зміною позиції російського президента. Адже Путін налаштований пересидіти Трампа, навіть якщо американський президент буде докладати зусиль щодо закінчення російсько-української війни аж до 2029 року. І якщо Трамп не буде інтенсивно тиснути на Путіна не тільки жорсткими словами, але й реальними діями, ніхто в Кремлі не буде звертати на нього реальної уваги. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!